Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні я покажу, як я готую смачне варення з яблук дольками. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Яблука почистіть від шкірочки і наріжте на дольки. Перекладіть підготовлені яблука в каструлю із жароміцним дном. У мене вийшло два кілограми яблук. Додайте до них цукор і або одразу ставте на вогонь, або залиште на кілька годин, щоб виділився сік і розтанув цукор. Я одразу ставлю на повільний вогонь і доводжу до кипіння. При нагріванні виділяється багато соку і цукор також швидко тане. Після того, як маса закипить, проварюємо майбутнє варення протягом п'яти хвилин і знімаємо з вогню. Трохи перемішую під час варіння, але не інтенсивно і дуже обережно, щоб максимально зберегти дольки цілими. Залишаємо варення в каструлі до повного охолодження, години на чотири. Я проварюю перший раз зранку, а другий раз уже ввечері. Поки варення відпочиває, яблука насичуються цукром і стають ніби карамелізованими. Вдруге ставимо яблучне варення на вогонь і після закипання знову проварюємо п'ять хвилин і знову знімаємо з вогню. Знову залишаємо до повного охолодження. Я залишаю на всю ніч. Тепер варення вже стає темнішим і густішим. І нарешті втретє проварюємо варення, знову п'ять хвилин. Обережно помішуємо лопаткою, просто водячи її зі сторони в сторону. Варення вже досить густе. Яблучні дольки деякі все ж розвалилися, але багато є цілих карамелізованих шматочків. Тепер розкладаємо варення по стерилізованим баночкам і закатуємо металевими кришками. Із двох кілограмів очищених яблук у мене вийшло дві півлітрові баночки дуже смачного варення. Спробуйте і ви таке приготувати. Впевнена, взимку воно вам смакуватиме, особливо з млинцями і оладками. Смачного!